Всім привіт! Сьогодні ми робимо китиці або кутасі, як їх інакше називають. Показую лайфхак.
Отже, я пропоную взяти будь-яку пластикову картку і намотати на неї пряжу.
У мене вийшло повних шістдесят обертів, але можна значно менше. Чим мені ще подобається пластикова картка, отак її можна відхилити і собі гарненько протягнути ниточку. Зверніть увагу, зараз вузлик я ще не затягую, він лише для фіксації.
А з протилежної сторони картки рівненько розрізаю всю намотку.
Так, а тепер головне не робити ніяких зайвих рухів і просто дов'язати ретельно вже той перший вузлик.
Особисто я ховаю вузлик всерединку, але бачила, що деякі майстрині залишають зверху.
Далі я беру ще один відрізок нитки і прикладаю його таким чином, щоб хвостик був довшим, а зверху утворилася така петелечка. Потім затискаю все це пальцем і роблю обмотку п'ять-шість разів.
Ну що ж, хвостик, який у нас залишився, ми протягуємо в петелечку, потім знаходимо ту довшу ниточку, яку ми лишали собі як підказку, і протягуємо обидві ці нитки вниз. Не бійтеся, ниточки не розв'яжуться, їх можна дотягнути ретельніше вниз, вони розійдуться трошки в інші сторони, але це не страшно.
Так, далі мій улюблений момент. Взяли розчісочку, розчесали хвостики, підрівняли їх ножицями, як в перукарні. Ну, у нас має бути все гарно, навіть та мотузочка, за яку ми будемо кріпити все до виробу. Отже, крутимо один кінчик вправо, інший вліво, до тих пір, поки не відбудеться магія.
Ну, чи не магія, а просто фізика, коротше, не суть.
Адже я вітаю вас з першою вашою ідеальною китицею, а себе з черговою озвучкою. Хух.